Можна вперед-назад буде попробувати.
Е, Kia Soul е, дві тисячі п'ятнадцятого року чорного кольору, вінілом затягнутий е, капот. Е, ціна п'ять дев'ятсот. Наліво, так?
Пропускай, та наліво. Пропускай її. І ти в пішохідній зоні будеш.
І, і зразу наліво, чи що?
Та, зразу наліво.
А там дорога?
Е, не знаю дороги, ти тут маєш асфальт, ти тут маєш от відрізок.
шістдесят три відсотки soh, вісімдесят вісім кілометрів запас ходу зимою при температурі два градуси.
Вперед-назад.
Параметр. А, ні, бреш, шістнадцятий рік пише. А, так, motor control. Ну, то не цікаво. Добре, поїхали по батареї, тримай. А, розгін з місця, повний газ пробуксовує.
Є червона. триста сорок два, вісімдесят дев'ять.
Газ, то, то ще на одному місці. Гальмування.
От тут червоне.
Гальмування. Звертаємося.
Ну, в цьому один дев'ять і вісімдесят дев'ять внизу червоне.
Ага.
Ось тут два червоних і тут.
Ага.
І тут ззаду червоне було.
Так, зараз буду вже тоді наярювати майстра. А, ближче до мене.
А.
Розгін максимум під гору. Гальмування.
І що?
Disconnection, напевно, був. Так, тут зараз когось будемо лякати, напевно.
Вважай, бо машина може там під'їхати, так що.
Так, я акуратно.
А що в цьому ряді є? І, і...
Я навіть нічого не роблю. То не, не, нема газу, нема газу.
Бачиш?
Але це воно виникло під час рекуперації, напевно. Я давай поїдемо ще туди наверх.
Машина.
А, бачиш. Це
О, от. Крайній є червоний.
максимальний газ під гору.
Вважайте на... Тут, тут розвертайся.
Коротше, я думаю, що тут нема особо більше що дивитися.
М.
Чи що? Каже, на дорогу не можна.
На дорогу не можна.
Просто ж, тому що на таких колесах, так?
Ну.
Максимальний розгін. Максимальна рекуперація. Розгін. Рекуперація. Це де звідки ми виїжджали? Звідси?
Звідси направо.
Це задом, напевно, треба заїхати, ні?
Напевно, так.
Що він вже собі. Піду я тут задом.
Це що було? Вже на Мерседеса якийсь виїжджає, так.
Так, де ми тут під парканчиком стояли?
Так.
Напевно, виходь, щоб я тут до паркана потиснув.
Так. Ну.
Так, дивимося інші параметри. А, так.
Дай чуть вперед.
Давай.
Рівно.
كان بيقول بروفا و وشك بطارية كان برا
Ще, ще. А, так, параметри системи. А,
Low pressure.
М?
Малий тиск на
Ага, ага. Ну, у мене таке враження було, виїжджали, що е, гальмівні колодки, так, знаєш, під- підтирали.
так, то вони ржаві, ага. Фух.
Jag bi tuka problem kan bara rora bi. Så det jag det var
Запас ходу після того, як ми проїхали два кілометри і включили е, клімат, впав від... Скільки він був? Певно, вісімдесят п'ять був або вісімдесят. Так. А, одометр. Добре, дві тисячі шістнадцятий. Runnable Charger.
Так, ми на дев'яту вже туди маємо, так?
Battery.
Men har du är du kanske långt unna fra hjemme, eller?
А ну, не обов'язково, то вже як. Ми ще якусь машину поїдемо зараз дивитись. Десь кудись. Я не був.
А де її знайшли? Віктор знайшов її?
Ходу, так.
Питання, на якому він ресурсі дивився?
Jeg har akkurat nå
Що ми дивилися, не могли знайти. А?
Це Фейсбук.
А?
Здається.
Фейсбук, то.
Ja, da må borta batteri, må kjøpe ny batteri sikkert. Jeg skal må ordne ny batteri til den. Jeg har jeg har en god batteri, men uh,
Ти розумів, тут їх живе декілька сімей, всі такі дорослі, всі не винаймають хату.